Ранок SEOшника починається, як усіх, з кави, але і тут є нюанс. Поки п'ємо каву, вже перевіряємо, як почуваються наші сайти, аналізуємо трафік, перевіряємо ключові запити за проектами. Потім відкриваємо нашу ERP-систему, перевіряємо задачі на сьогодні і плануємо наш поточний день. Рутинні задачі такі: робимо технічний аналіз сайту, надаємо ТЗ програмістам на виправлення помилок, збір ключових слів і написання метатегів. Ставимо ТЗ на тексти для копірайтера, шукаємо якісні посилання, які можна використати для нашого сайта, та готуємо ТЗ для лінкбілдера. Але не завжди все йде за планом. Часто з'являються термінові дзвінки, питання від клієнтів або несподівані проблеми, як от падіння позицій чи трафіку. У таких випадках доводиться швидко реагувати та вирішувати проблему, щоб мінімізувати втрати. Після рутинних задач ми переходимо до стратегічних, проводимо аналіз конкурентів, контролюємо всі завдання і аналізуємо результати. День SEO-спеціаліста – це постійний баланс між аналізом, плануванням і швидкою реакцією на виклики.